На сьогодні 21 лютого і наближається завершення календарна зима, і ми приступили до ремонту тракторця. Приступили ми вчора, не було як його знімати і не було раніше приступати, як зробили таку приспособу. Побачив на каналі Агролюбитель, але тут прийшлося по-своєму робити, свої розміри, тому що трактор на низькій наладці і трошки не так все стає. І через те так зробив, набагато, звісно, легше розкочувати. Раніше розкочував отакі, по два такі пенька на кожній стороні, потім ще щось шукав. Одним словом, це був процес довгий і не такий безпечний, як цей. Ну, ремонт не запланований. Хоч ремонти не бувають планованими, є тільки ревізії, під час яких ми можемо робити ремонт і щось побачили несправне. Але цей ремонт незапланований привів до чого, що привело до цього ремонту запланованого? Осінню замінили все нове щеплення, вижимний. І ось що з цим вижимним. Його просто розірвало. А що привело? Оця уварена тавотниця. Захотів краще. Колись бачив у журналі «За рулем» таку карикатуру. Мотор працює, до нього лізуть з отверткою і написано: «Не мішай техніці працювати». Ну, отак вийшло і в мене, якось так вийшло з цим вижимним. Пропрацював він, ну, не більше 20 мотогодин. Не більше. Прийшлося все ремонтувати. Не тільки спалило лапки на корзині, корзина була нова. І забрало час, який можна було щось інше робити. І тепер розбираємо і по-новому себе робити. Купили вижимного, лапки, затрачені кошти, вони не лишні. Побачив, що є у приводі гідронасоса ще такий клац-клац. Треба знайти, що там той клац-клац. Потім побачив, що де з'єднувальна муфта, нігролу повну. І подивився, що це, побачив, що це йде іменно з приводу цього З цієї, тут він повинен бути, але він тут був. Отака у нас муфта з'єднувальна. Уже в тому році було 10 років, як у нас трактор працює, то років 8 добрих. Отака була зроблена муфта. Тоді ще не було в мене інтернету. По чому дивитися. Так зробив. Слава Богу, до сьогоднішнього дня вона працює добре. Раз зажав і більше сюди не лізеш. Це таке в нас такі роботи. Так що будемо розбирати далі, знімати муфту, зняти вали і подивитися, знімати стакана цього великого вала спочатку, вилка, потім стакан. І будемо дивитись, що ж там. Помить усе, привести в порядок. Як розбирав? Розбирав я так, що корзина, зараз покажу. Ось і нова корзина. Це польська корзина, як мені сказали. Був нею задоволений. Але лапки вже ось такі лапки. Підпалили лапки. Розбираю так, що корзина залишається на місці, знімаю, закручую такі ось ці три болти, закручую. О, потім відкручую болти, і корзина залишається на валах разом з диском. Потім мотора отсуваю мотора. І так само збираю. Так що трошки робота є, дощ починає капати. Ну нічого, щось будемо робити. Бо весна не за горами. Клац я знайшов. Що воно клацало? Клацає у шліцах. У шліцах клац проклацує. Ну, ми їм нічого не зробимо. Я просто поміняю наоборот оцю шестерню. Там так особливо і немає, вироботки немає. Просто, можливо, прослаблені шліци на поводкові. Прослаблені шліци, можливо, із-за цього. Бо і на поводкові вони такого вибито немає ні з тієї, ні з тієї сторони. Ми перевернемо і будемо ще працювати. Що ми далі розбирали привод гідронасоса, далі розбирали його. Що побачили? Є така вилка. І вона в нас вироблена.
Ось ми бачимо, є такі вироботки ось. Я її вже реставрував був і проходила певний час. Ми знову зроблю візьму клапана з Москвичовського і потім піджену під цей розмір. І сюди, і будемо так реставрувати і будемо працювати. Ще одне знайшли, один дефект. Це на валові. Ось де стоїть шестерня, ось оця шестерня стоїть. Вибите посадочне місце, ось вибите. Ми її теж наваримо, це діло. Все будемо робити до коліна. Наваримо, все будемо робити до коліна і з Божою допомогою буде працювати воно далі. Бо по одній запчастині заказувати нема смислу. Та і заказувати нове. Не завжди одного отримуємо радість, про це можна було б багато поговорити, про ціну запчастин. Ну, можливо, в другий раз. У нас ще чекає ревізія коробки переключення передач, з якою ми осінню дуже довго гралися через ці нові запчастини. І я дякую Іванові Степанові, якого я на каналі побачив, як він також грався. І через бістріше знайшов причину цю. Ну, я думаю, як будемо до цього, подивимося. Вернемося. А поки збираємо. Всім миру і спокою. Зима йде, ми працюємо. Ну ось, реставрували ми вала. Ось від сюди і сюди. Реставрували ми так вала, наварили, болгарка і ліпістковий круг наждачний. А так ми довели його до того, що нам треба. Ось так ми реставрували вилку. Ось так. І ось так заходить у муфточку і будемо працювати. Ще послужить. Ну, у нас йде сніжок. Будемо ховати все. Було, чому нігрол був у тій частині, де муфта з'єднувальна. Кольця, оці кольця резинові, оці упаковочні, вони прийшло в негодність прийшло. І от раз потрібно замінити. Що ще знайшов? Що ще знайшов у цьому всьому оглядав? Замінив сальника, там сальник 50 на 70. І що далі ще побачив, що подшипник, який стояв на ту сторону, ось він.
В нього бойма зовнішня підтерта. І це говорить про те, що він там вільно сидів. Так ми будемо перевертати наоборот, тепер будемо перевертати її шліцами сюди, більш цими цілішими. І того підшипника, що буде там, всередині, ми його міддю начеркаємо. А так вийдемо з положення поки. А далі буде видно. Тому що нове купити, це не означає, що воно буде нове. Що воно нам буде не прослаблене. Чому так зараз більшість купляєш і воно прослаблене. Колись, можливо, про це поговоримо, будемо далі огляд робити, там, де буду ремонтувати, там таке є в мене. Тому далі будемо бачити.